Партия упущенных возможностей или як можна було досрочно стати чемпіоном. Значить, я грав партію проти Маркуса Гьослера, минулого чемпіоната, минулогорічного чемпіона міста Хемніц. І була дуже-дуже цікава позиція і партія. В нього було 5,5 очок, у мене було 4,5. Ні, наоборот, у мене було 5,5 очок. У нього 4,5 і в остальних по 4,5. Тобто в мене на очко більше. Якщо б я виграв, було б вже 6,5 і було б, звісно, дуже хорошо. Але ну, Маркус грав тільки на победу, йому треба було вигравати. Я теж хотів виграти, в тому году я йому програв. Значить, іспанська партія. Грає він з варіантом B5, слон B3 і G6. Цей ход не так часто зустрічається. Але Маркус його примінив. Ідея слоном вивести на G7 і держати діагональ. Значить, я граю D4. Тут була в мене ідея или піти C2, C3, якщо він убив, наприклад, може було C2, C3. Якщо він б'є, тоді може грати конь C3 з развитием. Ну і така непогана позиція. Якщо слон G7 сразу він грає, то вже можна грати, например, даже слон G5 можно играть. Ну, с такой, с инициативой. Но я тут решил все-таки зіграти. Убив конем на d4. І він ходить такий інтересний ход. <clears throat> Саме інтересне, що я потратив багато времени і знайшов інтересну ідею. Зіграв конь b5. Ідея в чому? Якщо він б'є, то він і побив. Я жертвую слона, то есть коня і слона за дві фігури. Б'є, ферзь d5 шах, король відійшов і б'єм туру. Тобто комп'ютер пише мінус 0,6, мінус 0,7. Ну, позиція така ігрова, інтересна, динамічна. Конь c6 він правильно відходить. Конь c3 напав на пешку. Ну, пешку він не бере і робить правильний ход слон c5. Слон хорошо стоїть, нападає на f2. Ой-ой-ой, що це таке? Секундочку. Нападає на d2. Так, убили, убили.
Слон c5, класний ход. Я довго думав, що мені робити. Значить, думав, варіанти були такі. Слон d2 сыграть і потім робити 3 нуля, рокіровку робити. Ну, мені нравилось, що тут пешка у мене під боєм на F2. Ну, наприклад, що б він міг піти? Міг піти він конь F6. Давайте подивимося. Конь F6. Ну, кстати, я мог робити 3 нуля. Якщо він тут б'є, то тут даже можна просто. Комп'ютер рекомендує Е5. Конь Е5. І дорозвиваємося. Випускаємо. І ферзь виходить в мене. Може вийти. Ну, кудись. Кудись може вийти. І тура грає. Тобто так було б нормально. Так, ну що це воно перекручується? Ну, я довго думав і зробив рокіровку. Ну, рокіровка теж не дуже погана, нормально. Конь F6. І тут теж, наверное, минут 15 думав, вже в цейтноти залізало, хоча в нього время було менше. І граю слон G5, H6, відійшов. І він пішов B4. Ну, я думаю, що лучше було піти, наверное, G5 зразу. Я відходжу. Щось мені казало, що можна піти вообще H4. Ну, які тут можна було ходи бути? Ну, ідея яка? H5 задвигать. І, ну, хороша позиція була б. Например, конь B5, да? Конь B5. Конь E4. Слон C7. Ферзь F6. Ферзь ушов. Тура Е8. Ну, интересно, обоюдно остра позиция. Мне казалось, что так лучше. Но він пішов не так. Він пішов B4. Ну, B4 мені так понравилось, я пішов сюди. Значить, він ходить G5. Я цей варіант бачив, считав, що він б'є коня, я б'ю на C7, він нападає на F2, а я конем ззаду відходжу на B6 і вроді все спасаюсь, нормально в мене. Тобто головна задача була розвитися, щоб він не поставив мені мат якось. Він грає ферзь F7.
Я захищаю коня. Він нападає ще тут. Відходжу ферзем. Чого я відходжу ферзем? То, що якщо б я убив зразу, він б'є конем, то мій ферзь просто тут ловиться. Следующим ходом слон b7. У мене нема защиты, як її спасти. Тому я хожу ферзь c4 освобождаю. Він слон b7 грає. І тепер розміняюсь. Просто розміняв слона, який держав всю позицію. Він б'є. Ферзь b5. Напав на коня. Він захищає. І убив на b4. Ну, взагалі, комп'ютер пише 0 уже. Ну, позиція нормальна. Тільки, виходить, я недооцінив і пішов F4. Ну, вважаю, що це неправильно, тому що лучше було піти просто F3, все держать, захистити. І проблем не було. А я чогось переоцінив свою позицію і подумав, що в мене позиція активніша. Хоча в нього два коня. Так, назад. У нього один конь, два коня, слон. Тобто всі фігури активно стоять. Ферзь. Мені треба було просто стопорити позицію. Інколи треба просто застопорити. Застопорив слона цього, перекрив, він не б'є. І нормальна позиція. Я думаю, що було б набагато лучше. Тим більше в нас по одній хвилині осталось там. Ну, ми до контролю ще не йшли, по одній хвилині було. Ну ладно, я пішов F4. Він б'є, я б'ю. Він захистив коня на c5, я на розмін. Все правильно. B3, щоб не було вилки, тому що вилка грозила. Ну, хоча вилку можна було так не робити, то що якщо він, ну, наприклад, кудись там пішов, можна було конем d5 піти. Він цим конем не мог іти, бо якщо він би пішов на c5, він освобождає це поле і просто мат 3 хода. Тобто тура g6, король h8, сюда, сюда, просто мат. То есть получается ход Ход B3 просто був ненужний. Ну ладно, сходив так ходив, там було у мене 30 секунд времени, так що мало було часу. Він грає F3, правильно. Я перекриваю слона. FG2. Я б'ю туру, він б'є ферзя. І тут я граю ферзь, тура F6. Хороший ход. І він тут ошибається. Ну, понимаете, в чому смысл? У мене виходить, ми грали взагалі скільки? Час 15 на 40 ходов, плюс потім 15 минут. І ми, ось зараз який? 31 ход, а у нас осталось по минуті времени. Ну, за кожний ход додається 30 секунд, але дуже мало часу. І тут я б'ю на 6, і це помилка. А от в даному моменті вже мат був. Ось, пише комп'ютер: мат 10 ходів. Як це можна було произойти? Треба було тура G6 пожертвувати. Пожертвувати туру. Якщо він б'є, граємо ферзь F6. Сюда. Шах. Король H8. І конь F6. Тобто у нього виходить дві лишні фігури, але він нічого не може зробити. Мат. Или тут, или тут мат. Тобто, якщо захистив сюди, мат тут. Ну просто я мог, треба мені цього по-любому хоч одну секунду ще подивитися і знайти. Просто виграш. А якщо він відходить після ферзь F6, куди він ще може? Король F7, тоді ферзь G6 шах. Відійшов, ще шах. Король G8, конь E7. Ну, понятно, що тут уже. Тільки сюди, шах, відійшов і мат. А якщо він відійде. Так, шах. Якщо він відійде на H8, тоді теж конь F6. Конь F6, значить, угрожає мат сюди, на F7. Ферзь не може двигатися, то що тут буде мат, значить, йому треба що робити? Единственный. Так, я просто б'ю. Ну і все, теж мат. Він закривається. І мат. Просто такий мат треба було виграти. Побачить один ход. Ну, к сожалению, я не побачив його. Значить, я зіграв тура 6. Ну, у мене теж була ідея, що я можу поставити сюди ферзя на F6.
І потім турою поставити мат. Ну, я ж пропускаю темп. Він робить мені шах. Я б'ю. Шах іще. Ну, тепер уже в нього пішла ігра. Жертвує мені коня, я б'ю. Убив коня. Відходжу. І тут уже я мог отримати мат. Тут можна було б зіграти. Він зіграв конем, але можна було просто зіграти. Ферзь F1, король G2. Дальше конь E4 включається в ігру, всі три фігури грають. Ну що таке, назад. Назад. Так. Всі три фігури грають. Треба було зіграти. Ферзь F1, король F2, ой, король D2, шах. Всі фігури грають. Що мені ходить? Тільки король D3, шах, відійшов і ось мат. Тобто він теж пройшов скрізь мат, не поставив мат. Ну нічого. 1-1, можна сказати. І далі він виграє мою туру. Ну і тут лучше всього треба було, наверное, побити ферзя. Тобто я пішов шах, хотів спасти ферзя, бо думаю, якщо ферзя спасу, у мене буде більше шансів. Оказалось, він просто мене заматував. Тобто мені вже потім рекомендували розмінятися. Розмінятися. Комп'ютер пише мінус 1,3. Ну, тут якби було б важче йому виграти цю позицію. Три пешки проти слона і коня. Ну, все-таки я думаю, що, наверное, може і спасся, не знаю. Може спасся, тому що якщо король дойде сюди і буде держати ці пешки, я думаю, що білим було важко. Ну, а так, виходить, взагалі стало хуже. Ферзь залізає, і дуже активні фігури просто потихеньку мене перекатують. Одну вбив, другу.
Просто виграв вже. Отака партія втрачених можливостей. Ну, головне робити аналіз і не допускати таких помилок. Ну, помилки були в чому? Деякі ходи я довго думав, можна було швидше робити. Ну і, звісно, оцей варіант із турою G6 я должен був знайти і поставити мат. Ну що ж, не розстраємося. Значить, шанси ще є. У мене зараз перед два тури осталось до кінця чемпіонату. У мене 5,5 очків, Маркуса 5,5. Короче, в 4 чоловік по 5,5. Ми будемо грати. Два тури до кінця. Так що боремося далі. Бувайте.